Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 16 грудня. Це понеділок, і це означає, що ми будемо підбивати в тому числі підсумки вихідних. Інформації вагон, який, я думаю, що я сьогодні у єдиний огляд не зможу скомпілювати, так би мовити, тому думаю, що залишу ще щось на майбутні огляди карти з певними напрямками. Сьогодні ж ми поговоримо про те, що вихідні запам'яталися найбільш масованою кількістю атак противника, ну, чи не за увесь час повномасштабного вторгнення. В ніч з суботи на неділю було майже 300 бойових зіткнень, 296, якщо бути точнішим. Ви собі уявіть. 300 бойових зіткнень на всьому фронті. Росіяни активізували просто по максимуму зараз наступальні дії. Зокрема, п'ята частина із них, найбільша, наразі сконцентрована на Курщині. Тобто буквально в п'ятницю там розпогодилося, і росіяни поперли просто в дикошалені атаки на усьому Курському напрямку. Одну із таких атак, а відео таких відбиттів просто мільярд. А одну із таких, наприклад, ну, таких симптоматичних атак показує відбиття 36-та бригада морської піхоти, яка тут працює. Отже, наші морпіки показують, як на їхні позиції атакували росіяни, тому що там буде дуже багато інформації далі про північно-корейські війська на Курщині. Власне, на 4 бойових машинах десанту російські десантники висувалися на позиції, але їх було знищено. Що ми тут бачимо? Дуже якісне дистанційне мінування нашими військами, і це використовується повсюди на Курському напрямку. Як я завжди говорив, оборона на Курському напрямку організована на відмінно. Ми сьогодні теж, до речі, будемо говорити про ці порівняння певних оборонних речей, які десь організовані чудово, а десь, м'яко кажучи, не дуже. Так ось, на Курщині чудово організована оборона. Насамперед, за рахунок дистанційного мінування ми бачимо тут підрив цих бойових машин десанту, далі добивання їх FPV-дронами разом із добиванням піхоти. Я дещо обрубанішу версію цього відео оприлюднюю, тому що не можна, звісно, що показувати ударів по піхоті. Але от знищення машин, звісно, не можна насолоджуватися. Мадяр почав працювати, зокрема, на Курському напрямку. Від нього ж, власне, від Мадяра ми вчора і побачили відповідні відео підтвердження знищених північно-корейських військових саме на Курській операційній зоні. Власне, всі ці відео зі знищенням піхоти, з величезною кількістю північно-корейських військових, яких вже почали косити наші війська на Курському напрямку, ви зможете побачити у мене на телеграм-каналі. В описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту, яку я сам веду. Або, отак, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслення ньюс, можете шукати у стрічці пошуку. Відповідно, далі якраз таки приступаю до теми північнокорейців, тому що вони справді надзвичайно активно зараз почали юзатися росіянами на Курському напрямку. Хоча, скажу відверто, і я про це, до речі, говорив у огляді ще 2 тижні тому, фактично, що тому що приблизно десь 6 грудня від бійців, що там воюють, від десантників наших, я дізнався, що корейці почали активно застосовуватися в штурмових діях. Зокрема, насамперед, найперше їх зараз кидають на північному фасі нашої оборони, район Погребки, Мала Локня, ось на цей напрямок. І тоді ж ну, хлопці дивувалися з того, що виглядає на те, що корейців не дуже добре навчили росіяни, тому що вони просто табунами ходять на атаки наших військ по 10-20, по групах по 10, 20, 30 чоловік. Поки я не мав відеопідтверджень, то це виглядало справді дивним. Ну, це що ж таке? Це вже сучасна війна таких тактик не пропонує. Навіть росіяни не ходять в такі тактики. Не можна побачити їх групи по 20, по 30. А корейці, ну, північнокорейці, даруйте, от я за вихідні з'явилося просто вал цих відео, зараз я ними ділюся. Ну, от одне із таких, прошу дуже, може не супер якість буде, але на наступних ви теж побачите. Дивіться, просто неначе, ну, я без образ, але наші вівці, які заблукали, хоча що тут без образ, це наш противник, який прийшов воювати проти українців на стороні тотального зла. Отже, вони просто як барани заблукали, тут десь лазять, ходять, незрозуміло куди, таке враження, наче по колу, тут, дивіться, реально якийсь броунівський рух, неначе якийсь мурашник. ГУР навіть вчора дав інформацію про те, що в межах такого броунівського руху корейці знищили вісьмох ахматівців. Ну, тобто вони не зрозуміли, не зорієнтувалися, де свій, де чужий, не ідентифікували ахматівців як своїх, почали розстрілювати їхню техніку і таким чином задвохсотили вісьмох ахматівців у ході таких активних штурмових дій на Курщині. Ось вам іще одне відео підтвердження, як вони атакують. Це реально щось просто неймовірне. Я кажу, я такого вже давно не бачив, такого давно вже не було навіть у виконанні росіян, але це справді ось така тактика – ходити табунами. Я думаю, що ви прекрасно усвідомлюєте, чим це все закінчується для північно-корейських військових. Ось вам прошу третє відео, яке так само видно, якийсь броунівський рух, ідуть вперед, розвертаються, йдуть назад корейці. Ну просто от як мурашник, незрозуміло, куди ходять, що роблять, і їх дуже багато знищують. Їх просто дуже багато знищують. І от, власне, Мадяр зі своїми птахами вчора виклав відео, де ну реально штабелями просто складені до півсотні північно-корейських трупів. До півсотні. Це зробили, вочевидь, росіяни, так їх поскладали, і це просто картина, ну, жахлива насправді. Ще цікаві спостереження, що бійці говорять з цих передових позицій, що корейці фактично не навчені надавати будь-якої медичної допомоги своїм побратимам, так званим. Вони просто бачать, що прилетів FPV-дрон, може вони не розуміють, що таке FPV-дрон. Прилетів FPV-дрон. Я не подумайте, я не недооцінюю їх. Я просто реально от переповідаю ті історії, які несуться. Вони бачать, що той починає стікати кров'ю, проходять далі, Ну та й усе. Ну та й усе. Ніяк не реагують на розриви снарядів, ніяк не реагують на прильоти FPV-дронів, просто йдуть далі, їх знищують. Це якась фантастика, чесно кажучи, от з того, що там є. Ну, перші втрати північнокорейських військ саме на Курському напрямку вже зафіксовані в доволі таки значних темпах, але я хочу наголосити, знову ж таки, що це інтенсивне застосування почалося не з цих вихідних. Це ситуація 10 днів тому, 6 грудня, перше повідомлення я отримав від наших десантників, що ось такими там бодами почали ходити північнокорейські війська. Крім цього, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, це весь наш східний фланг, східний фронт, Назар Волошин, він каже, що росіяни через свої втрати на сході можуть залучати північнокорейські війська до наступів на інших напрямках. Поки що інформації такої про те, що вони можуть бути десь на сході чи ще десь, не було. Але ну, я не думаю, що росіяни на це підуть. Скоріш за все, найправильніше навіть з юридичної точки зору їм використовувати їх на своїй території, на території Курської області. Отакі от справи по Курщині. Тепер давайте перемістимося, власне, на напрямок найбільших втрат, напевно, що росіян після знищення північнокорейців на Курщині. Це Східний фронт і навіть найперше Покровський напрямок. Отже, що ми маємо під Покровськом? Маємо певні ознаки оздоровлення ситуації, насамперед в районі населеного пункту Шевченко. Про це оздоровлення я розповідав коли то, здається, в суботу чи в п'ятницю, в суботу я, здається, так розповідав про те, що почалися контрштурмові дії з метою недопущення захоплення противником селища Шевченка. Ось цього селища, яке має важливе оперативне значення на цьому напрямку, тому що Шевченко це може стати таким собі своєрідним Очеретине 2.0, на яке було свого часу після захоплення росіянами Авдіївки, тобто населеним пунктом, який здатен стати хабом, перевалочною базою для противника, де той буде проводити подальшу концентрацію військів і так атакувати місто Покровськ. Власне, в наших бійців зараз багато штурмових дій в районі Покровська. Вчора навіть аналітики Deep State повідомляли про успішні зустрічні бої в районі Піщаного, тобто це правий фланг Шевченко. І ці штурмові дії, зокрема, публічно відомо, що проводить 425-й штурмовий батальйон «Скала», які показують відео такої роботи та зачистки цього селища Шевченко. Крім цього, від десантників 25-ї повітряно-десантної бригади отримав хороші дані про те, що покращується, оздоровлюється, скажімо так, ситуація на цьому напрямку. Кажу ж, Deep State повідомляє, я зі своїх джерел знаю, і публічно навіть батальйон «Скала» теж показує зачистку села Шевченко. Тобто деякі речі тут стали кращими, але я не втомлюся продовжувати повторювати, що варто, звісно, що таким маленьким успіхам порадіти, тому що їх дуже небагато останнім часом, мається на увазі контрзаходам наших військ, хорошим успіхам наших військ варто радіти, але варто також і пам'ятати, що ось такий видатний героїзм наших штурмовиків – це наслідки чиїхось прорахунків, насамперед організації оборони, зокрема і на цьому напрямку, тому що за умов хорошої, злагодженої організації оборони, за умов того, що є напрямки, де не брешуть знизу до гори, і є реальне усвідомлення та розуміння того, що відбувається у ході здійснення бойових дій, то це допомагає утримувати роками, насправді, що складні ділянки. І саме таку я хочу виділити на Сіверському напрямку. Це як має бути певним прикладом, напевно, що для всіх. Ну, по Покровську закриваємо цю тему, зрозуміло, що зараз контрзаходи, які ми маємо радіти, тому що вони є успішними. По Сіверському напрямку, насправді, що варто казати про те, що ось цей виступ наших військ в цьому районі, він тримається реально роками. От якщо я, давайте подивимося, наприклад, грудень 23-го року. Грудень 23-го року, так? 1 грудня. Майже незмінним це є виступ. А те подивимося грудень 22-го року. 1 грудня. Трішечки по флангах змінилося, але по суті, що основні дійові, скажімо так, населені пункти залишаються незмінними. Фронт тут просувається буквально на 3-4 кілометри на рік, фактично, що так. Білогорівка наша, Верхньокам'янське наше, Спірне, скажімо так, Спірне більше за противником, ми говоримо більше про населений пункт уже Виїмка як оборона. Все, фронт тут не рухається, повторюся, роками, більше як 2 роки, фактично тут стабільна лінія бойового зіткнення. І відтак те, що ми бачимо сьогодні на мапі, це заслуга насамперед якраз таки злагодженої оборони при дуже обмежених ресурсах військ, які тут працюють. А працюють тут, це можна назвати, 4, по суті, що бригади. 54-та механізована з легендарним у складі підрозділом К2, 81-ша аеромобільна захисники Білогорівки, 10-та гірсько-штурмова південніше цього виступу і бригада Національної гвардії «Рубіж», зокрема з батальйоном «Свобода» у своєму складі. Ось які підрозділи тут працюють. Це не є якоюсь військовою таємницею або державною, що я видаю розташування наших військ. В жодному випадку ні, друзі. Але варто розуміти, що, ну, власне кажучи, ці 4 підрозділи з невеликими варіаціями утримують цю надскладнющу просто таку ділянку фронту, на відміну від багатьох інших ділянок, де фронт просувається. Звісно, напевно, можна говорити про те, що кількість ресурсів з боку противника виділена на цей напрямок не така, можливо, і значна в порівнянні з іншими, але тиск тут так само, що постійний. І от, власне, бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади показали в межах відбиття чергової атаки на цьому сіверському напрямку. Наслідки такої плачевної атаки для противника. Дивимося на це відео. 4 бойові машини піхоти було спрямовано на позиції наших військових, 13 мотоциклів, 4 баги, 1 МТЛБ, і це все було знищено. Принагідно ще й 28 дронів «Камікадзе» FPV, один міномет 120, одна одиниця автомобільної техніки і один дрон «Камікадзе» російський «Привіт-82». 52 окупанти ліквідовано. Звісно, цього ви на відео зараз не побачите. По них відпрацьовує якраз таки вже танк по залишках цієї техніки. Ну а ось підсумки всієї роботи 10-ї гірсько-штурмової бригади поблизу населеного пункту Виїмка на Сіверському напрямку. Там і мотоциклісти, там і піхотинці. 52 ліквідовано, 37 поранених. Тобто майже в одній атаці мінус сотня окупантів і купа ось такої техніки, яка була знищена. До чого я веду? Нещодавно, буквально таки позавчора, виходить, 14 грудня, росіяни провели тут масований, суперпотужний штурм на позиції наших військ на Сіверському напрямку. Отже, десь близько 400, 300, 400 піхотинців були використані. Я зараз от окреслю всі ці цифри шалені, які окупанти використали тут для штурмів. Отже, 400 осіб особового складу було задіяно до штурму, близько 30 одиниць військової техніки. Ну, так. Далі. Крім цього, тут було застосовано більше півсотні мотоциклів, і все це з різних напрямків, зокрема з Білогорівки, Верхньокам'янське, було покликане прорвати нашу оборону, вклинитися на 2-3 кілометри вглиб такими клешнями і, відповідно, відрізати передові, скажімо так, частини, зайти їм у тил, щоб зламати оборону наших військ на цьому напрямку. Так от, що я можу сказати. В переважній своїй більшості росіяни отримали рівним чином нічого. Ось такі втрати, здебільшого, які продемонструвала 10-та гірсько-штурмова бригада з відбиття штурму 14 грудня за рахунок якісної оборони. Ні, звісно, тут є одна лише ділянка, не буду називати якої бригади, в якому місці, де була протиснута наша оборона, але я майже не маю сумнівів, ну, скажімо так, ні, звісно, сумніви є, але я глибоко вірю в те, що вдасться цю пробоїну ліквідувати нашим бійцям, і знову оборона стане на ті ж самі рубежі, якою вона є фактично впродовж 2 років. До чого це я веду? Який, власне кажучи, висновок з цього варто зробити? Що там, де є якісне планування оборони, навіть обмеженими ресурсами можна тримати роками цей фронт. Те ж саме, до речі, стосується і Лиманського напрямку, північніше, Тобто ось це Лиманський напрямок. По суті, воно все Лиманський напрямок, взаємопов'язані речі, Сіверський, Лиманський фронти. Тут не просідає оборона наших військ ані чичирк, так би мовити. Ну і ще один висновок, який би я хотів зробити. Я про це все теж детальніше розписував у своєму телеграм-каналі, тож можете, друзі, зайти почитати. За вчорашній день така велика публікація була саме мого авторства, про те, що от висновок, що ми постійно нарікаємо, що от генерали не такі, вони паршиві, вони там радянська школа, офіцери не такі, ну і так далі. Це неправда, що от вони всі абсолютно не такі. Це є не так. І навіть якщо офіцери старої виучки, скажімо так, це не означає, що вони не такі. Вони просто не мали відповідної, вочевидь, школи, відповідного ставлення і до війська, в тому числі, з боку суспільства. Я це маю право казати як син військового і онук так само військового. Я це можу висловлювати такі судження, бо знаю, як це все розвивалося. Не було ні ставлення, ні забезпечення, нічого такого, щоб дозволяло розвиватися високопрофесійно і ставати тими офіцерами на кшталт найкращих практик НАТО, те, що називається. В нас, на жаль, є багато залишків у війську того, що називається от генерали вперед-вперед, байдуже на втрати. Все тому, що для деяких генералів 30 років впроваджувався ось цей концепт, що солдат – це ресурс. А чому? Тому що не було іншої школи. Ну, немає альтернативи, розумієте? Ну, не може людина в момент перемінитися і почати цінувати, скажімо, там, людське життя або стати більш принадною до технології, або перестати брехати знизу своєму старшому начальнику, при цьому боячись відповідальності. Все в тому числі й тому, що ці самі генерали та офіцери, а, не отримують відповідного забезпечення від держави, тому що в нас є ця проблема, б, немає ось цієї от школи. Цю школу забезпечують новітні практики планування штабів. Я буду наполягати на тому, що немає от одного абсолютно злого і поганого чорного генерала, так, там Содоля звільняли, на нього лилося мільярди бруду, і приходить замість нього молодий, амбітний і дуже шанований у військах офіцер генерал Гнатов, який очолює ОСУ Хортиця, і при цьому проблеми на ОСУ Хортиця не усуваються, умовно кажучи, ось так за помахом чарівної палички. Цього не стається, тому що це неможливо. Для цього, от, власне, потрібна дуже якісна робота штабів, потрібно покращувати навчання штабів. Я свого часу мав приємність, честь, прекрасну нагоду відвідати такі курси, які запроваджувалися при командуванні територіальної оборони в період між 22-23 роком, по грудень фактично 23-го року це існувало, називалося воно «Вишкіл капітанів». Так от, в 23-му році програму фактично що було ліквідовано, хоча формально її там зберегли, але не в тих скажімо, прикладних моментах, які справді є важливими для роботи штабів. Зараз, зокрема, і фонд «Повернись живим», який раніше підтримав ці вишколи, вони повертаються до фінансування цього проєкту, вони знову його медійно підтримують, і це надзвичайно важлива річ – правильне планування штабів на кілька кроків вперед. Тому що я неодноразово чув, навіть від найкращих наших бригад, де є планування, що, припустимо, стоїть задача прорвати лінію фронту. Проривається лінія фронту, заходяться на тилові позиції, і виникає питання, <clears throat> а далі що? А далі що? І такого дуже багато. Відповідно цього системного планування на рівні, починаючи від роти, продовжуючи батальйоном, бригадою і далі до штабів ОТУВ, ОСУВ або там перспективно корпус чи дивізія, це дуже детальна, надзвичайно аналітична і дуже прискіплива робота з різним wargaming, з моделюванням ситуації і подібними речами. В нас же ж, в наших реаліях, цього просто-напросто наших офіцерів не вчили. І тому такі проекти, як «Вишкіл капітанів», я обома руками, було б мене їх більше, я би ще більшою кількістю рук підтримував, тому що це справді певна відповідь, це вихід з ситуації. От про що я хотів би сьогодні особливо активно сказати. Тепер, власне, йдемо до напрямку там, де є паршиве планування. Ну, ви розумієте, що Успенівський мішок, його вже фактично, що давно закрили росіяни і займають зараз тут територію, наші війська виходять. Я в суботу справді повідомляв тривожні новини про те, що мої друзі звідси не виходили на зв'язок. Вийшли. Вийшли, я так розумію, як і не просто на зв'язок, але і з цього котла, проте поки що не все договорюють. Спілкуватися з бійцями паралельно 79-ї десантно-штурмової бригади. Не всі вийшли. Ось. Ну, найголовніше тут питання, чому так довго і чому так сталося. Відповіді на це, я думаю, що ми в скорому часі точно не почуємо. Але, ну, ситуація складна була. Складна, вона давно не була, тут давно ніхто не говорить, що вона тут є контрольованою, хоча вчора, до речі, ну, давайте так, я закінчу з цим. Скажу, бо мені багато людей навіть писало в особисті, чи там твої товариші, друзі вийшли. Так, вийшли, вони мені про це говорили і живі, здорові. Давно не говорить ніхто, що ситуація важка, але контрольована, хоча вчора така спроба була, зокрема від ОСУВ Хортиця, повідомити про те, що, мовляв, у Кураховому точаться бої в якихось південно-східних кварталах Курахового, ще десь, ще десь, ще десь. Фактично це вже не відповідає дійсності. Фактично Курахове майже повністю захоплене противником, житлові сектори, так само і багатоповерхівки, тому незрозуміло, для чого ця інформація поширюється.
В тому числі цікаве, хіба що можна з цього взяти, з того, що повідомляли ОСУ Хортиця, що росіяни намагаються активно інфільтруватися диверсійно-розвідувальними групами по Кураховому, використовуючи прикриття, переодягаючись цивільним населенням. Я отут лише скажу один такий факт, що це, власне, відповідь, чому цивільні мають бути виселені з району активних бойових дій ще до їхнього початку. Тому що якщо вони раптом залишаються в населеному пункті, то противник навіть отримує таку перевагу інфільтруватися своїми диверсійними групами під виглядом цивільних осіб. А цього дозволяти противнику не можна. Це вже не кажучи про інженерно-фортифікаційні споруди, про ждунів і тому подібні речі. Тут має бути більше залученість цивільних адміністрацій. Але фактично по Кураховому воно як так з висотками вже майже зайнято, хоча це не означає, що оборона загалом цілого Курахова упала. Чому? Тому що західніше міста, безсумнівно, є Курахівська ТЕС, яка ще може бути зоною оборони, ну, якщо її, власне, буде відрізано від великого світу із оточеннями і всіма поганими наслідками, які з цього, скажімо так, виходять. Тому про те, що Курахове повністю впало, говорити ще не доводиться, але, ну, певне натягування, даруйте, що сови на глобус щодо правдивості свідчень та інформації по Кураховому навіть в медійно-публічному просторі, на жаль, спостерігається. І це, власне, ми повертаємося до початку. Про брехню, про правду, про навченість, підготовку і роботу штабів. Ну, якось так. Я дуже намагаюся, знаєте, поміж рядків сказати певний набір інформації, який не можна говорити і не варто говорити напряму. Крайнє питання, яке би я хотів сьогодні висвітлити, це завершити все ж таки надзвичайно хорошим позитивом. Тому що позитив треба шукати, і позитив у цього є, як я говорив, і контрштурмові дії на Покровському напрямку, і оборона наша на Сіверському напрямку, і факти дистанційного якісного мінування на Курському напрямку. І четвертий фактор – це знищення логістики противника у тилу на Запоріжжі. Феноменальна операція вдалася нашим спецслужбам, зокрема, спільно Служба безпеки України, Сили безпілотних систем і наші ракетники-артилеристи, які знищили цілий склад, цілий вагон противника, не вагон, точніше, цілий склад, справді, що з 40 цистерн з паливно-мастильними матеріалами на напрямку Запоріжжя. На 4 мільйони доларів за один виліт, фактично, що за одне ураження накрили цих цистерн із паливно-мастильними матеріалами. Де це сталося? Давайте спочатку так розберемося. Між населеними пунктами Камиш-Зоря та Верхній Токмак. Це ось ця ділянка залізничного сполучення. Як то її окреслити? Давайте ось таким чином. Ось Верхній Токмак, ось Камиш-Зоря, і ось ця зона, в якій сталося це ураження. Якщо ми віддалимо карту, то ми прекрасно зрозуміємо, що це, по суті, єдина гілка, якою може здійснюватись забезпечення на Запорізькому напрямку. От в межах цього квадратика було здійснено ураження 40 автоцистерн противника з усіма вихідними з цього негативними наслідками для противника, з пошкодженням автополотна. Власне, з пошкодження автополотна все і розпочалося, коли перед першим потягом локомотивом, так і першою цистерною у колоні було пошкоджене автополотно, залізничне полотно, перепрошую, і відповідно відбулася зупинка цілого вагонного складу. Далі спецпідрозділи СБУ почали наводити на цю колону хаймарси. Ні, до речі, навіть не тільки СБУшники, але ще й гурівці тут були застосовані. Гурівці почали наводити по цій автоколоні хаймарси, які почали косити, власне кажучи, цю колону. А сили безпілотних систем в особі 14-го полку безпілотних авіаційних комплексів СБС показали, як вони ще й дронами знищували ці цистерни. Власне, якщо говорити знову ж таки про операцію, давайте на пальцях все розповім. Що зробили СБУ? СБУ уразили перші цистерни в колоні, сили безпілотних систем уразили крайні частини рухомого складу, ГУР здійснив коригування хаймарсів по центральній частині ешелону, і в підсумку його роздовбали просто таки в хлам, при цьому виключивши кардинально важливу і супервагому гілку залізничного постачання росіян на півдні. Тому я скажу так, дуже зараз в них непроста логістика і може бути щось багато цікавого ще в перспективі на південному запорізькому напрямку. Ну і так само ГУР прозвітували про те, що коротеньке ось таке відео, що в російському Ульяновську вони так само пошкодили залізничне полотно з використанням застосуванням своїх агентів, очевидно, на території Російської Федерації, нищать логістику противника. Дуже хочеться вірити, що це така вже перейшло в межі системної роботи. Отже, друзі, на цьому я ставлю крапку. Як бачите, 27 хвилин. Даруйте, що так довго, але реально багато інформації. І це ще хвилин так на 15 розповіді я не вклав в сьогоднішній огляд, тому завтра обов'язково розповім про район Великої Новосілки, що там складається, і яка в нас ситуація, до речі, зі знаком плюс теж з покращенням на Куп'янському спрямуванні, хоча там є і плюс, і мінус. Про це все В завтрашньому огляді карти бойових дій розповім, в тому числі зі свідченнями перших осіб, тобто з не перших, точніше, а очевидців, учасників безпосередньо, так, з перших вуст, ось що я хотів сказати, з перших вуст це все буде розказано. А сьогодні ставлю крапку. Дякую вам шалено за увагу. Подякуйте і ви своїми вподобайками, коментарями та підписками. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.